Зустріч зі спеціалістом Департаменту загальної середньої і дошкільної освіти Міністерства освіти, науки, молоді і спорту України Лідією Щербаковою відбулася у рамках всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2011». Третій заключний етап цього конкурсу у номінації «Початкові класи» днями відбувся на базі Івано-Франківського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Тож у Калуші зустріч присвятили обговоренню найновіших аспектів розвитку початкової освіти. Найперше Лідія Щербакова звернула увагу на тенденцію до зменшення кількості учнів початкових класів, яка спостерігалася останніх кілька років. Так, на сьогодні у початкових класах навчається 1 мільйон 563 тисячі учнів. За останні десятиліття ця кількість зменшилася майже на 500 тисяч. Утім, першокласників поступово більшає, тож уже наступного року вперше до школи підуть понад 420 тисяч дітей, що на 10 тисяч більше, аніж цього навчального року. За словами Лідії Щербакової, надзвичайно важливим для початкової ланки є групи продовженого дня, у яких діти можуть займатися до 7 класу. Не менш вагомою є можливість обрати індивідуальну форму навчання для дітей, які хворіють. За цією ж формою навчаються і школярі, яких у класі менше 5. Соціалізація дітей, які не ходять до школи через низьку наповнюваність класів, не відбувається, тому батькам таких дітей можна лише поспівчувати, зазначила Лідія Щербакова, повідомивши при цьому, що в Україні на сьогодні нараховується 605 шкіл із наповнюваністю класів до 10 учнів. Водночас зменшується і кількість учителів початкових класів. Зараз їх понад 97 тисяч, тобто 19% від загальної кількості педагогів України. Розповіла спеціаліст департаменту і про особливості цьогорічної державної підсумкової атестації для випускників четвертих класів. Загалом, окрім назви, стверджує Лідія Щербакова, суттєво нічого не змінилося. Контрольні роботи школярі писатимуть наприкінці травня. Тексти для них обиратимуть безпосередньо у навчальних закладах. Збірники завдань уже перевидані, тож проблем із їхнім забезпеченням виникати не повинно. Що ж до оцінки за державну підсумкову атестацію, то вона на семестрову і річну хоча й впливатиме, але не буде визначальною. Під час семінару йшлося також про основні аспекти роботи Міністерства освіти, науки, молоді і спорту України з профспілкою вчителів України та про проект державного стандарту початкової загальної освіти. Загалом зустріч тривала понад 2 години, а участь у ній взяли понад сотня педагогів.